Давайте проведемо невеличкий експеримент. Для цього я покажу вам рекламу без звуку, а у вашій голові, я впевнений, зазвучить знайома мелодія. Я е, навіть здогадуюсь, яка саме. Ні-ні-ні, не ця, а ось ця.
Свято наближається, свято, пригоди клич.
Виглядає це як якась магія. Чи не так? Але за таку магію компанія Coca-Cola вбухала В В П невеликої європейської країни. І це не ключовий фактор, бо насправді починалось все не дуже. Бо люди, почувши про те, що їм парять холодний напій взимку, відреагували десь так.
You serious?
Тому Coca-Cola зробила декілька хитрих магічно-маркетологічних маніпуляцій, а головне зрозуміла, хто насправді їх цільова аудиторія і що треба сказати, щоб узимку рука потягнулася до Кока-Коли. Тож давайте розберемо рекламу Кока-Коли і зрозуміємо, де кінчається магія і починається брехня. Друзі, як ви зрозуміли, починається подкаст «Besida про бренди», і з вами, як завжди, я, Беседа Артем, креативний директор та засновник агенції Rocketman. Коротше, нічого нового, поїхали до історії Кока-Коли. І, як завжди, з мене цікава історія, з вас вподобайка та підписка. Підтримайте україномовний контент, бо Кока-Колу є підтримати бюджетами, а у мене таких бюджетів нема. Тож вподобайка до серця. Дякую. До тисяча дев'ятсот восьмого року зовнішня реклама Кока-Коли розрослася так, що навіть птахи не могли пролетіти і не побачити логотип Кока-Коли. Уявіть, двісті тридцять три тисячі квадратних метрів на фасадах будівель по всій Америці. Це м, тридцять три футбольних поля, а, ну і е, ще сто квадратів Канади та Куби. Все йшло просто чудово, і гроші текли рікою, поки бац, і несподівано настає зима.
Winter is coming. Winter is coming.
Winter is coming.
Бо продавати прохолоджуючі напої в грудні складніше, ніж пояснити коту, що ялинка – це не його нова іграшка. Тож компанія просувала колу як універсальний напій, підходящий для будь-якого сезону. Спрага не знає ні часу, ні сезону. Цей слоган розміщувався на постерах з людьми, які катались на лижах і ковзанах, і переконував, що навіть мороз краще втамовувати спрагу чимось холодним і з бульбашками. Проте ідея спраги на всі сезони були як руснявий е, автопром. Обісрався. І це не спрацювало, бо змінити звичку дорослого майже неможливо. І Кока-Кола зрозуміла, що звички формуються у дитинстві. А що люблять діти? Свято та подарунки. Тому компанія вирішила вкрасти Різдво.
The Grinch got a wonderful, awful idea.
Магія Різдва. Операція по викраданню свята була гарно спланована і стала ідеальним вибором. Адже це улюблена частина зими майже для всіх людей. Цікаво, якби кола зазіхнула на чотирнадцяте лютого, це скільки можна було б купити коли замість квітів?
Навіть не думай.
На початку тисяча дев'ятсот двадцятих його найчастіше зображували як дідуся у яскравому зеленому чи червоному костюмі, і при цьому оздобленому хутром. Саме таким знайомим і впізнаваним Санту малювали і для реклами Кока-Коли. Маркетологи зрозуміли, що традиційне вбрання Санта-Клауса ідеально підходить під фірмові червоно-білі кольори бренду. Як саме епіскоп Миколай перетворився на Санта-Клауса, про це розповідає докладніше на нашому Патреоні. Посилання під відео чи по цьому ку ар-коду. Там, до речі, ще багато цікавого контенту. Не потрібно було змінювати уявлення людей про свято. Достатньо було вдало вписати свою рекламу вже в існуючий різдвяний вайб. Спершу різдвяні компанії Coca-Cola не приносили очікуваного успіху, поки у тисяча дев'ятсот тридцять першому році на допомогу не прийшов художник Хедон Сандблом. Саме він створив образ доброзичливого, повненького дідуся з рум'яними щоками та білою бородою. Саме такого, якого описав у своєму вірші Клемент Мур ще століття тому. А його веселий, трохи хитруватий вигляд швидко підкорив серця американців. Реалістичність цього Санти також зіграла свою роль. Щоб передати правильні пози та міміку, Сандблом запросив для позування свого сусіда-пенсіонера, продавця Лу Прентіса. Якби мій сусід позував, то це був би Санта більш для горілочки. І, і цей підхід зробив Санта-Клауса максимально живим і близьким до людей. Геніальність Сандблома полягала в тому, що він показав: Санта – це не лише чарівник, який роздає подарунки, а й звичайний мужичок, який знімає шкарпетки, коли гріє ноги біля каміну. Санта грався з дітьми, заглядав у холодильник, шукаючи щось смачненьке, розслаблявся у кріслі, демонструючи свої підтяжки, а коли він нудьгує, то може навіть запустити іграшковий гелікоптер. Коротше, додали вайбу звичайного баті, і все спрацювало. На жаль, Лу Прентіс помер, і Сандблом вирішив сам позувати для своїх ілюстрацій, використовуючи дзеркало. Цікавий факт, що якось Сандблом забув зобразити на руці Санти обручку, і компанії довелось офіційно пояснювати, що з місіс Клаус усе гаразд, і у них не сталося кризи трьох років, бо Санта розкидав усі червоні шкарпетки по всій кімнаті. Перше Хедон Сандблом зобразив свого знаменитого Санту у тисяча дев'ятсот тридцять першому році для компанії, назву якої можна перекласти як «Скидає капелюх для освіжаючої паузи». На ілюстрації Санта тримає капелюх в одній руці, а стакан коли в іншій. Реклама пояснювала, що старий Санта найзайнятіша людина у світі, і зараз вона робить паузу для освіжаючого ковтка крижаної Кока-Коли. Ідея була простою, але універсальною. Зупинись, зроби паузу в метушні повсякденного життя та насолодись моментом.
Навіть якщо ти Санта-Клаус і твоє завдання обдарувати весь світ, завжди знайдеться хвилинка для баночки Кока-Коли. Образ Санта-Клауса у виконанні Сандблома виглядав дуже реалістично. Це був не казковий персонаж, а справжня людина, в яку можна повірити. І публіка повірила, реклама мала приголомшливий успіх. Продажі Кока-Коли взимку зросли.
Dude.
А знаєте, як виглядав дохід конкурентів? Що це?
Прибуток за квартал.
Ти знущаєшся? Два, три. Колу купляють, наче там досі в рецепті кокаїн. А ми що, продали три пляшки?
Так у коли реклама повсюди.
Так давайте теж запустимо рекламу. Налаштуй таргет.
Тьом, я бухгалтер, а не СММник. Може, ти звернешся до спеціалістів?
В вакансії я писав, що будуть додаткові обов'язки.
Я забираю свою зарплату і йду.
Стривай, та там легко! Так, дійсно, знайти класну digital-агенцію буває тяжко, і якісний маркетинг не може коштувати дешево. Та ви повинні дивитися це як на інвестицію. Деякі digital-агенції дають круті результати не за всі гроші світу, бо вони сприймають ваш майбутній успіх своїм успіхом і навпаки. Наприклад, раджу звернутися до LanetClick, які вже мають десятирічний досвід в рекламі та більше шестисот успішних проєктів. І це у різних нішах. Вони працювали з такими брендами, як Галя Балувана, Топові, Йогода, будівельними компаніями, сферами медицини, e-commerce, Хоріка та іншими. І знаєте, що важливо? Якщо у вас нема замовлень чи продажів, це не значить, що треба одразу збільшувати бюджет до розмірів Coca-Cola. Можливо, проблема в сайті або в соцмережах. Тому LanetClick спочатку робить аудит вашого діджитала, знаходить слабкі місця і точки зростання. І це якраз і відрізняє гарну агенцію, котра робить результат, від агенції, котра просто бере гроші. І за промокодом БЕСІДА ви можете отримати безкоштовний аудит основних послуг пі пі сі, Target, сі і о чи ес ем ем. Для цього заповніть заявку на сайті, знайти її можна за цим ку ар-кодом або в посиланні під відео. Почніть новий рік з прибутком. А ми повертаємось до реклами Кока-Коли, яка мала приголомшливий успіх. Продажі Кока-Коли взимку зросли, а компанія зрозуміла, що створила щось більше. Це була не просто комерційна кампанія, а феномен масової культури. Що казати, картини Сандблома із Сантою виставляли у престижних музеях по всьому світу, навіть у Луврі. Цікаво, що слоган «Пауза освіжає» придумав для напою Арчі Лі, очільник рекламної агенції Дарсі, ще у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, і цим слоганом компанія користувалась аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Загалом художник малював Санта-Клауса тридцять три роки поспіль. І після смерті Сандблома Кока-Кола використовує створений ним образ. тридцять три роки малювати одне і те саме. Його витримці може позаздрити будь-хто, окрім...
Звичайно, Пепсі теж спробувала рекламні кампанії з Сантою, але колективний розум вирішив, що синя банка містеру Клаусу просто не пасує. Але я знаю, хто відкритий до пропозиції. Докину ще цікавих цифр. На піку Великої депресії у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році дохід Кока-Коли становив чотирнадцять мільйонів доларів, а через шість років зріс до двадцяти дев'яти мільйонів. І чималенький внесок у це зробив Санта-Клаус. Це наче Найк, який підписав контракти з Джорданом, тільки з вигаданим. І безкоштовно. Магія ведмедів. вісімдесяті. Золота епоха попкультури та справжній розквіт розважального контенту. У кіно літають штурмовики та Том Круз на своєму еф чотирнадцять, і він, до речі, досі літає. Термінатор намагається знищити Сару Коннор, а Марті Макфлай намагається повернутися у своє майбутнє. Тож для покоління дітей Санта це вже занадто нудно. Тому в дев'яностих треба було якось здивувати дітей. Чому б це не зробити за допомогою неймовірної графіки та образа милого ведмедика? Бо кому не сподобається прототип твого плюшевого друга? А тепер цитата. Беремо якихось милих, затишних істот, що подобаються дітям, і малюємо їх з Кока-Колою та посмішкою на всю пащу. Таким чином ми з легкістю експлуатуємо людські слабкості і особливо брак аналітичних здібностей дітей віком до дванадцяти років. Це слова Даніела Еккафа, консультанта з корпоративної реклами, який брав участь у створенні ведмедиків. У рамках кампанії «Завжди Кока-Кола» було створено двадцять сім рекламних роликів, але справжнім шедевром став той, де білі ведмеді насолоджуються життям, дивляться на північне сяйво і потягують Кока-Колу. Вперше цей ролик показали під час церемонії вручення Оскара у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. До роботи долучилась анімаційна студія Raisem and Hughes, яка витратила дванадцять тижнів на створення ролика. Рухи реальних ведмедів робили розкадровки, а скульптори створювали моделі, що згодом візуалізували у три де. Зараз це робиться промптом в нейромережі хвилин за п'ятнадцять. На той час ролик став класикою рекламного мистецтва і додав ще одну асоціацію до святкової магії Coca-Cola. Але чи помітили ви прихований меседж у цих персонажів? Ведмеді, які постійно живуть у холоді, підсвідомо натякають: Coca-Cola – це напій, яким можна насолоджуватись навіть у мороз. Ще один геніальний маркетинговий хід, що укріплює позицію бренду як частини зимових свят. Магія.
Свято наближається, свято наближається.
А зараз привітайте загальновизнаний хіт і найуспішніший кейс компанії Coca-Cola. Сюжет і музика, які вже тридцять років є атрибутами різдвяних свят. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в рекламі «Свято наближається» вперше з'являються знамениті вантажівки Coca-Cola з чарівними вогнями та зображенням Санти. Задум належав незалежній рекламній агенції ві бі Donor, яка перетворила вантажівку на символ доставки свята? Вона везе не лише продукт, а й різдвяний настрій. Спочатку фургони були білими, як зимовий пейзаж, але перед запуском кампанії їх пофарбували у червоний, додавши фірмового шарму. Для оригінального ролику використовували три справжні сорокафунтові вантажівки, кожна вагою по дві тонни. На створення святкових вогнів пішло тридцять тисяч лампочок. Ці вантажівки одразу стали іконою святкової атмосфери, закріпивши Кока-Колу як символ Різдва. Ну і звісно, подумайте, на кого направлена ця комунікація. Бо для дорослого вантажівка з лампочками – це щось типу «нащо так багато? Скільки ж воно наматує за годину?» А для дитини це якась казкова історія. Уявіть, якщо ще вживу це побачите, це взагалі неймовірна магія. І Coca-Cola це теж використала. У дві тисячі першому році Coca-Cola запровадила реальний тур вантажівок Америкою, який згодом поширився на всі інші країни. Різдвяний караван став традицією, що приносить щасливе відчуття свята. У багатьох країнах люди чекають на цю рекламу як на перший сніг. З дві тисячі першого по дві тисячі сьомий рік бренд експериментував із іншими новорічними кампаніями, але зрештою повернув ролики із вантажівками. Цього, до речі, наполегливо вимагали покупці, для яких реклама стала частиною святкового настрою. Цей підхід підтверджувався даними багатоканальної платформи цифрового маркетингу System один, яка аналізує емоційну реакцію людей на рекламу та прогнозує її ефективності. Потенціал реклами в довгостроковій перспективі оцінюється у зірках від одного до п'яти цілих дев'яти десятих. Лише один відсоток усіх проаналізованих роликах отримає найвищу оцінку понад п'ять зірок. Ролик Coca-Cola «Свято наближається» став винятком, отримавши максимальні п'ять цілих дев'ять десятих зірки. От така різдвяно-аналітична магія. А тепер поговоримо про магічні рушії усієї цієї святкової атмосфери. А саме рекламні бюджети, які дуже вражають своїми масштабами. Магія повторів. Сьогодні вже можна впевнено сказати, що Coca-Cola створили не просто рекламу, а нову реальність. Холодний напій і зимові свята насправді дуже далекі речі, але якщо людям повторювати певну ідею багато разів, вони починають у це вірити. Ну, наприклад, той самий Red Bull, де е, спорт, а, а де енергетик. Ну, давайте випийте пару Red Bullів і пробіжіть марафон. Отам, де з'являться е, крила у вашого серденька, це точно. Саме так і працює реклама. Вам повторюють, ви вірите. Щороку компанія витрачає на рекламу близько чотирьох мільярдів доларів, а минулого року ця цифра сягнула п'яти мільярдів. Інтернет часто згадує цікавий факт. Слово Coca-Cola займає друге місце у світі за впізнаваністю після слова ок. І це лише підкреслює масштабність і впливовість бренду у глобальній культурі. Друзі, як завжди, ми збираємо на зе ес у, бо завдяки хлопцям і дівчатам, котрі нас боронять, ми можемо Знімати контент, а ви його дивитесь, і у нас збір, котрий ми робимо за агенцією, це збір на честь дня народження Дмитра да Вінчі. Тут з'явиться десь ку ар код, чи за посиланням ви можете кинути десять, п'ятнадцять, двадцять, сто гривень. Я буду дуже вдячний, бо це важливий збір. Я бачу, що ви скидуєте і по десять, і по двадцять гривень. Я дуже вдячний вам за залученість. Дякую, продовжуйте донатити. Та це все б не спрацювало так сильно, якби Coca-Cola не зрозуміла головного. Не вийде так просто узимку продати Кока-Колу споживачу, але можна виростити споживача. Згадайте, коли ви вперше побачили рекламу Кока-Коли? Напевно, це було у дитинстві. Ви сиділи перед телевізором, на фоні блищала новорічна ялинка, а десь у кадрі Санта розвозив подарунки. Саме у той момент мозок затвердив нову формулу. Кока-Кола равно радість плюс свято плюс тепло. Дослідження показують, що люди, які почали пити в дитинстві Кока-Колу, продовжують надавати їй перевагу і в дорослому віці. Можна сказати, що Кока-Кола сформувала в дитинстві нову нейронну мережу. І це суто психологія, і називається ефектом прив'язки до стимулу. Коли щось викликає радість, людина хоче пережити це знову. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Кока-Кола, до речі, укладала контракти зі школами, встановлюючи автомати з напоєм і забороняючи продаж інших. Директорам навіть виплачували бонуси за виконання планів продажів. Хоча це викликало скандали і судові позови, стратегія виявилася ефективною. А що дорослі? Нам здається, що е, на нас реклама не впливає, але коли ми бачимо вантажівки Coca-Cola чи чуємо мелодію, то коли ми це чуємо, мозок повертається до щасливих спогадів дитинства. Знову активуються дофамінові тригери, очікування радості, ностальгія, задоволення. А тепер задумаємось, що саме ми святкуємо? Новий рік чи віру нашого мозку у магію Coca-Cola? І це все про колу. Не забувайте поставити вподобайку, випити колу чи чаю, а також не забувайте, що у нас є ще один канал сто брендів, де я спілкуюсь з українськими підприємцями. Підписуйтесь і на нього.